Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Трускавець. Сьогодні вже тридцяте липня, ми біля санаторію Джерело. Ви в коментарях запитували, чи працює санаторій. Ну, я якраз йшов від Ріксоса і думаю, зайду цією стежкою до санаторія Джерело і також пройдемось біля санаторію Шале Грааль і зайдемо до санаторію Кристал. Зараз вже вечір на курорті, десь вісімнадцята тридцять, приблизно сонце вже помаленьку сідає за горами. Сьогодні тепло на курорті, плюс двадцять сім, чудова, гарна сонячна погода. А це, друзі, якраз територія санаторію Джерело. Величезна територія, великі корпуси. Санаторій працює, ну, але не в повну силу, так як працював колись. Колись він був розрахований приблизно на чотириста дітей. Це є чотири спальні корпуси. Давайте трохи розкажу вам про санаторій сам. Санаторій Джерело розташований на гірній частині міста Трускавець, в унікальній кліматичній зоні, де поєднується гірське та лісове повітря. Санаторій Джерело – це єдиний в державі дитячий спеціалізований гастроентерологічний комплекс для лікування дітей віком від шести до шістнадцяти років з захворюванням кишково-шлункового тракту, гепатобіліарної системи, нирок, сечовивідних шляхів та обміну речовин. Санаторій Джерело, загальна площа якого п'ять цілих шість десятих гектара, є єдиним будівельним комплексом, який включає в себе чотири спальних корпуси, лікувальний корпус, школу, харчоблок і адміністративний корпус. Господарська зона площею один і два гектари. У спальних корпусах розташовані три відділення, в кожному з яких по сто тридцять п'ять ліжок. В санаторії функціонує школа, де кваліфіковані педагоги, вихователі проводять, проводять консультативні заняття з усіх основних предметів, є актовий зал, бібліотека, їдальня на три зали. Також тут є ігрові кімнати, класи для навчання, бібліотека, концертний зал, спортивні майданчики, тренажерний кабінет і лікувальне відділення. У санаторії функціонує велика їдальня для дітей, організоване п'ятиразове харчування, передбачено дієтичне харчування по індивідуальному меню. Бачите, діти є, граються, ну, не стільки, як було раніше колись,
Идем реально до реки. А, все.
але санаторій працює. Величезна територія. Бачимо, є таблички обережно кліщі на траві. Ось так це все виглядає. Звісно, це все занепадає. Хотілося б, щоб воно виглядало набагато краще, якщо це державне і на такому рівні.
Тим більше в такій красивій частині країни, майже Карпати, Прикарпаття. Був я тільки що біля санаторію Молдова, Південний, також Ріксос Прикарпаття. Там розповідав про ціни, які там діють на відпочинок, або, ну, купити путівку, повний пансіон в тому чи іншому санаторії. Відео вже, друзі, буде на каналі, так що кому цікаво, заходьте, дивіться. Також в мене є тепер телеграм-канал. В описі під відео є посилання, можете зайти, підписатися. Там будуть анонси відео, також будете бачити місця, де я знімаю в реальному часі відео, де відпочиваю. Будуть також новини з Трускавця, так що кому цікаво, друзі, підписуйтесь. Обов'язково. Ми вже виходимо з території санаторію, ще зараз зайдемо, подивимось, колись тут був такий чудовий амфітеатр. Подивимось на його стан. Мене просили в коментарях показати, як він зараз виглядає. Хтось колись тут був дитиною, відпочивав і, видно, в нього залишились якісь великі враження від цього відпочинку колись. І, відповідно, колись тут, напевно, були якісь фільми, ще щось, вистави в цьому амфітеатрі. Він тут на початку санаторію. Весною я тут, чи то, можливо, було десь на початку літа, я тут був, трава ще була велика, не покошена. Зараз траву скосили, але ну, тут нічого не відбувається, тут все заросло. Ось так це все виглядає. Такий схожий є також на території санаторію Батьківщина амфітеатр. Колись було цікаво, думали про людей, про дітей і про їхнє оздоровлення, відпочинок і так далі. А зараз це нікому не потрібно. Йдемо, друзі, зараз виходимо з території і зайдемо, будемо проходити якраз біля санаторію Шале Грааль. І також розповім, розповім про ціни в санаторії Шале Грааль і також нагадаю ще про ціни в санаторії Кристал. Оскільки я вже розповідав неодноразово, є на каналі дуже багато відео, але люди цікаві, не хочуть там шукати відео, хочуть знати ціни вже. Отже, друзі, давайте розповім спочатку про Шале Грааль, а потім вже про Кристал.
Отже, друзі, апарт-готель Medical and Spa, Шале Грааль. Тут є кілька варіантів відпочинку, але я вам розкажу про пакет All Inclusive. Ну, все включено. Отже, Studio Apart коштує для однієї людини чотири тисячі чотириста п'ятдесят гривень, для двох п'ять тисяч вісімсот гривень. А також ще є один за три тисячі сімсот п'ятдесят і для двох п'ять тисяч сто. Комфорт Апарт коштує для однієї людини чотири тисячі сімсот п'ятдесят, для двох шість тисяч сто гривень. А ще одна категорія є для однієї людини три тисячі дев'ятсот п'ятдесят і для двох п'ять тисяч триста. Панорамік Апарт. Ну, я так зрозумів, з панорамами, ну, яких цін немає. Junior Suite Apart для однієї людини п'ять тисяч дев'ятсот гривень, для двох сім тисяч двісті п'ятдесят гривень. А, так, Queen Suite Apart для однієї людини сім тисяч чотириста п'ятдесят гривень, це за добу. Для двох вісім тисяч вісімсот. Ну і стандарт апарт коштує тут для однієї людини чотири тисячі п'ятдесят гривень, для двох п'ять тисяч чотириста гривень. Також е, пакет е, All Inclusive включає в себе проживання на основних місцях, сніданок в ресторані, сніданок, обід і вечеря в ресторані Теодора по типу шведський стіл, первинну та заключну консультацію лікаря-терапевта в медичному центрі, також користування спа-центром, розташованим безпосередньо на території комплексу. Також є там фінська, інфрачервона сауни, сауни з дощовим душем, російська лазня з душем, відром, римська парна і турецька лазня, басейн з джакузі, підводною течією та міні-водоспадом і тренажерний зал. Також прийом лікувальних мінеральних вод в Віветі, це включено в цей пакет Medical Spa центру Авель. Також, якщо ви зупинились в Шале Граалі, хочете там снідати, обідати або вечеряти, ну, окремо сніданок або обід, або вечеря коштує чотириста п'ятдесят гривень в їхньому ресторані. А ми вже, друзі, підходимо до санаторію Кристал, так що нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Отже, друзі, санаторій Кристал. Ось так він виглядає. Люди, бачу, є.
Тут навіть досить багато людей відпочиває зараз. Це сан-, сан-, бюджетний санаторій, рахується у Трускавці. Отже, найдешевші е, номери тут коштують економ тисячу двадцять гривень це за добу з однієї, з однієї людини, а двохмісне розміщення для, для однієї особи коштує вісімсот п'ятдесят п'ять гривень за добу. Стандарт коштує тут тисячу триста вісімдесят гривень для однієї людини, це одномісне розміщення, а двохмісне розміщення коштує тут тисячу тридцять вісім гривень. У вартість входить проживання, лікування та харчування. Ось такі, друзі, ціни в санаторії Кристал. Люди, бачимо, є. Є тут і магазини різні. Також працює курортник магазин. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!